Скаутство тоді тільки заснувалося. І не було настільки, тобто, ну, наші батьки не були настільки обізнані в цьому скаутстві. Вони були, звичайно, вже, можливо, старші, вони були старшого віку, ніж ви, тому що ми вже прийшли к певному старшому віці. І тому саме ви, коли ви берете активну участь в цьому діяльності, тобто в скаутській, тобто ви якраз даєте добрий приклад, добрий стержень. Тому що кожен з вас має, як я вже говорив, свій власний досвід. Можливо, він досвід, тобто в скаутстві є різні досвіди. Тобто ми знаємо, є досвід такий, як то кажуть, досвід практичний, досвід якийсь там і культурний, досвід інтелектуальний, ще якийсь. Кожен з нас має різні спеціальності, працює на різних роботах. І тому саме ви можете тим дітям показати, закласти саме відчуття того світу, але те справжнє відчуття. Саме, можливо, знаєте, не настільки теоретичне, не настільки відірване від життя, але показати його не з поганої сторони, а з доброї сторони. Тобто, бо досить часто говориться, що відірване від, що все, що добре, то є настільки відірване від життя, тому що світ поганий, насправді так не є. В світі є дуже багато добрих людей, в світі є дуже багато безкорисливих людей, в світі завжди є більше добра, ніж зла. І тому дана ситуація, дана, можливо, якась певна політична ситуація в Україні, економічна ситуація в Україні, яка гнітить, яка, звичайно, ставить нас певні якісь такі рамки. Насправді вона не є, тобто це не є нормою, тобто це, звичайно, це не є те, що буде завжди. Звичайно, будуть зміни, це без сумніву. І саме ми маємо показати тим, що попри то все є добрі люди. Тобто ми мусимо бути тими добрими людьми, попри всю корупцію, яка існує, попри хабарництво, обмани. Ми мусимо показати їм відчуття, що не так не є всюди. Що, наприклад, в Італії там є свої нюанси, а там такого нема. Також і ми. Тобто не всі є такими. І якщо нас буде більше, звичайно, з часом ми змінимося. Тобто зміниться наше якесь певне суспільство, наше майбутнє покоління. Що би таке ще сказати? Навіть не знаю. Можливо, якісь є запитання, можливо, хтось щось цікавиться якимось, не знаю.
Своїм. Ну, хотів би ще вам, що, можливо, скажу вам декілька слів про те, що чим я займаюся, чим я навчаюся, можливо, так. Насамперед, я вивчаю церковне право, я закінчив католицький університет у Львові по спеціальності філософія і богослов'я. Тобто я є магістром філософії, за спеціальністю богослов. Після закінчення я поїхав на навчання в Рим, де проживаю в такій, в Римі українська спільнота представлена такими двома великими колегіями, де проживають в більшості це є семінаристи, які закінчили різні семінарії у Львові, в Україні. Львів, Дрогобич, Тернопіль, Івано-Франківськ. І також є деякі студенти, які закінчили католицький університет, хлопці. Там наше, тобто я живу в такому, називається це є колегія, яка побудована на проживанні в такому, ми живемо в такому як семінарійного типу, де ми маємо літургію, духовне таке життя, вечірні, тобто богослуження. Також ми там харчуємося, і кожен з студентів вчиться в якомусь іншому закладі за різними спеціальностями. Це може бути як і біблістика, моральне богослов'я, догматика, літургіка, історія, соціологія, психологія. Тобто є дуже багато різних спеціальностей, за якими вчаться. Звичайно, вони є всі гуманітарні, і тим журналістика релігійна, і тим чи іншим пов'язані з богослов'ям. Саме канонічне, те, що я вивчаю, це і називається церковне право, іншими словами, канонічне право. Воно є в системі богословських наук, дисциплін і займає місце практичне богослов'ям разом з пасторальним богослов'ям, таким званим. Пасторальне богослов'я займається вивченням саме роботи з людьми, саме співпраця, як працювати, наприклад, з людьми, тобто з молоддю, з різними організаціями, з різними категоріями людей. Це все охоплює пасторальне богослов'я. З різними, можливо, неповносправними, різні соціальні проекти саме на цьому, да. Інше практичне, тобто це канонічне право. Церковне право, по своїй суті, це є право. Наша, як ви знаєте, церква – це є боголюдська установа. Тобто ми віримо, що всередині церкви В основі церкви присутній є основою Христос. Ми є членами Христа. І тому, будучи боголюдською установою, будучи певним суспільством, суспільною якоюсь одиницею, ми також потребуємо якогось певного врегулювання. І саме врегулювання нашого життя займається, тобто, право. Так як в державі є цивільне право, також в церкві існує церковне право. Наше церковне право є загальним, тобто поділяється наступним чином. Існує католицька церква, Римо-католицька церква, яка має свій кодекс, так званий кодекс канонічного права. Тобто він формує, тобто, їхню основу законодавства, тобто їхнє там церковне, тобто це є збірка законів, які є більш-менш впорядковані в один кодекс, які регулюють різні аспекти. Ми на даний випадок, як являємося, як я говорив на самому початку, одною з східних церков, ми маємо кодекс канонічного права для східних церков. Тобто це є така свого роду, такий, тобто, скажімо, книжка, тобто це є такий здоровенний, тобто, ну, такий документ, ну не документ, це є збірка законів, за допомогою яких саме регулюється життя нашої, тобто, церкви. Кожна з цих 21 церков має своє право. Тобто, як ви можете зрозуміти, кожна, тобто, церква має якісь певну свою структуру, певні свої особливості. І саме ця особливості вимагають своїх рідних законів. І тому ці закони поділяються по градації. Є як від єпархіальних, наприклад, в межах, також церковних. Чим я саме займаюся? Я займаюся таким званим партикулярним правом нашої церкви. Це є збірка законів, яка по суті мала би бути вироблена кожною з цих східних церков, яка регулює певні моменти законодавства, які не є прописані в основному законі, які є або певною мірою не описані, так звані такі прогалини, або спеціально в певній мірі віддані на певний опис, на певне дослідження для певної церкви, для певного розробу якогось такої певного випрацьовування. Наприклад, припустимо, одним з законів нашої таким партикулярним є те, що згідно в нашій церкві, як ви знаєте, колишній наш Патріарх Любомир, він був зрікся престолу, і на його місце був обраний теперішній глава Греко-католицької церкви, Блаженніший Святослав. Саме цей процес обрання відбувався своїми нюансами, і згідно загального права, наприклад, є, що згідно нашого партикулярного права, є те, що коли відбувається зречення, то місцеблюстителем, так званим тим, хто є тим, хто прототроній, є такий термін введений, той, хто, наприклад, зараз займає посаду, той, хто скликає всіх, тобто, який займається саме вибором нового патріарха, є патріарх, є голова найдавнішої єпархії, яка є в межах нашої греко-католицької церкви.
Виконуючий функції.
В даному випадку це є Львівська єпархія, тому що найдавніша єпархія це є Перемиська, але Перемиська єпархія є зараз поза межами України, в складі Польщі, і тому найдавніша, наприклад, Львів. Цей закон, наприклад, зовсім не є прописаний в загальному законі, і тому, наприклад, це є такий новий. Таких є законів дуже багато, які є повністю випрацьовані. Звичайно, можливо, кожен з вас багато є різних аспектів, різних моментів, якими займаються ще, тобто різних розділів цього права. Існує подружнє право в церкві, існує право щодо якихось ієрархічних структур, існує також право щодо мирян, організацій. Всі, наприклад, організації, включаючи Католицьке скаутство Європи, вони також регулюються певним правом. Тобто вони не існують просто в церкві так собі. Кожна організація займає якесь певне право. Саме цим якраз і займається і вивчає канонічне право. Чим ще, наприклад, займається канонічне право? Це чому воно, наприклад, насамперед є практичним? Це є тим, що існує так звані трибунали, церковні трибунали, які в нас є в церкві Юра, які займаються різного роду питаннями, подружніми, також карними, дисциплінарними, також, тобто існує певні, є судді, які є адвокати, які працюють, є також захисники подружнього вузла, так звані, промотори справедливості. Тобто всі ці особи, які нотарі, які займаються, які є членами цього так званого трибуналу, які займаються практичним життям, тобто з боку, з точки зору права церкви, а в конкретному моменті певної єпархії. Тому що єпархія це як є одна з таких структурних одиниць церкви.
Саме тому там, наприклад, в Римі існує єдиний факультет, який вивчає східне канонічне право, тому що Західна церква має своє право, так звана Західна, тобто я маю на увазі Римо-католицька церква, ми називаємо Західна, і вони вивчають, мають своє право, яке вивчається в дуже багатьох університетах, і в них також воно є багато.